Привіт, друзі! І я на такому домашньому вайбі, тому що я тільки прокинулась. І я забула вам записати обзор, що я получила на Новий рік, на Рождество. Це у мене ось така красива наша різдвяна ялинка з ось таким от, я не знаю, гноміком. І тому починаємо. Ой, перше, що я получила на Рождество, це ось. Я коли це розпаковувала, тому що це було в папірі, я думала, що це якийсь телефон, тому що тут телефон був. Ось, але це мікрофон. Ось. Тут ось така дуже прикольна коробочка. Я з цієї коробочки що зроблю сто процентів. <laughs> Так, тут перше у нас ось така от. Отакий от кабель. Зараз почекайте. Просто на цій кофтинці це не держить. Так. Я коли це відкриваю, я думала, що я якусь помаду відкриваю чомусь так. Так, і тут у нас кабель обичний. Ну, тут і на, на, нарисовано, не знаю. Ось. Далі в нас ідуть самі мікрофони. Так, тут у нас ідуть два мікрофони. Один, на котрий я зараз знімаю, та другий. Е, тут, один, е, тут є з такою пуховочкою, а другий ось з такою от штучкою. Е, в комплекті цих, цих пуховочки та штучки всього два, тому два мікрофони можуть бути пухнастими та обичними. А також йде ось така от штучка, я її так покажу, яку я також знімаю, щоб цей мікрофон працював. А ця штука дуже прикольна, тому що ти, тобі не потрібен ні Bluetooth, нічого взагалі. То у тебе просто ось це, і це вже працює, якщо ти це підключиш. А також тут дуже, дуже, дуже прикольний коробочка, ось така прикольна. А, куди упав мікрофон? Так, чекайте. Просто на цій кофтинці цей мікрофон не дуже держиться. Ось, кладемо. Я вам казала, що він не держиться. Я взагалі хотіла сама купити мікрофон, тому що мене просто задрало, що е, коли я знімаю, то я слышу якісь не звуки, де я знімаю, а якісь другі просто. І тому я хотіла вже купити, але, але Дід Мороз мені їх приніс під е, ялиночку. Далі, друге, що мені подарили, це така от загадна коробочка. Е, я також маю відео, як я розпаковую ось цю коробочку, тому ось ця коробочка. І тому відкриваємо. Ха-ха-ха. Я думаю, ще раз ще раз. Тут взагалі то це, це, я це дуже хотіла, тому я дуже рада. Всім дякую за перегляд. Та добре, шуткую, я шуткую. Е, це камера, камера, боді-камера, яку я дуже хотіла, тому що я просто обожнюю е, відео від першого обличчя. Я хотіла вже почати знімати якісь відео, наприклад, тому що, наприклад, як я ходжу до школи, як я роблю те, то, але я це не могла робити, тому що в мене не було камери, я повинна була тримати телефон в одній руці. А це, це вирішило всі мої проблеми. Так. Е, то інструкція тут просто шалено велика, але там, там чотири, тут е, десять, десять цих е, язиків, але має лише чеською, українською немає, російською немає, нічого немає. Так, це камера. Ось ця камера, ось так от кріпиться до тіла, ось так. І знімає. Дуже круто, дуже, дуже, дуже. Е, також вона має свою пам'ять. Так. Ось так от. І тут флешечка з інтернетом. Ой, таким інтернетом з пам'яттю. Ось так. А, не залазить. О, залазить. Також тут кабель про... Не, не, не знаю, як це називається, але я це в житті не, не потрібно мені знати. Така камера. Вона вміє і фотограф-, і фотографувати, і знімати. Ось, тому що якщо я їду, наприклад, десь, і я знімаю перше обличчя, і я вау, як це красиво, не припиняю знімати. І дуже добре, що в айфоні є така, є така, не знаю, функція, що ти можеш відео знімати. Я коли мала старий телефон, то я прекращала знімати і фоткала. І тому це таке собі. Ось тут була ця, сім, ця сімка, ось така от вона красива.
Я планую знімати якийсь A S M R з ось цим ось мікрофончиком, та кабель ще був в наборі. Також мені подарували ще багато подарунків зі школи і так далі, бла-бла-бла. Але з кружків, е, квадратиків з школи, зі всього, як кажуть. Ось тому, е, але це не хочу знімати, тому що найголовне це камера та мікрофон. Ось так от. Ось, ну, всім дякую за перегляд. Е, Пишіть в коментарях, що ви отримали під ялинку. Та тим гномиком будемо з вами, з вами прощатися. Bye-bye!